Можна подивитися? В гарному стані. А яка ціна? Шишечку беремо за 30 гривень. І цю також. Бо стан ідеальний. Зараз глянемо, що тут. Боже, це теж. Теж? Це я відкладаю, візьму. Така більш. Не така, як. Ну, теж така гарна, не будемо. Все. Ось яскраво ще є. Тут 4. То беру 4. В таких сапогах то точно не замерзнеш. Це радянського.
Да.
У мене у діда був просто окремий такий годинник. Не в формі ключа. Радянського. Це він 200 гривень коштує? Він не ходить?
Ходит, ходит, все работает.
Ходить? Отакий цікавий. А можете його завести? Я хочу, щоб.
Завести?
Ну да. У нас тут багато всякого.
Там можно аккумулятор не ставить. Можно и заряжать его.
10:25. О, 11:25.
Там камера, все полностью работает, я проверял его.
Все.
Камера вот встроенная, видите?
Тікають. Ну, да.
А, все.
А вот это по сколько?
Послушайте, а?
Сколько это?
Ну, за 50 отдам. Там, видите, верхушки одной не хватает.
Да тут и
Ну, цікаво, справді.
Не, он работает. Вы вот так поднимаете и вот так вот и можете.
Але чогось секундна стрілка не.
Вот так. Вот здесь вот не хватает вот штучки.
Ну, такі цікаві.
Поэтому так и продаю.
Такая есть там много.
Ще подумаю, не знаю, що купити.
Послушайте, идут они.
А я почула, да. Хочу подумала. Дуже дякую вам. У мого діда був такий годинник на столі, але не в формі ключа. Теж слава. Він був все життя, що я пам'ятаю при ньому. І це мої спогади з дитинства. І за таку ціну в робочому стані. Ну, захотілося мені взяти цю історію. Клас. Добрий день. А скільки ці вазочки маленькі? Васильківські.
Какая именно? А, ну, 300, типа, это 400, вот это в центре.
От эти, вот это, дві маленькі. По центру, ага.
Та 380.
Угу.
Левая 300.
Угу. Добре, дякую. Завала хотіла купити, з короком був. Але хто не встиг, то запізнився. Так, є. Так. Бичок рідкий. А бичок котру це? Бичок скільки коштує?
2,5 он с реставрацией. Там один рог реставрирован.
А, я бачу, так, ага, 2,5.
А так целый где-то от 3,5 до 4 тысяч. Достаточно редко.
Да, я тому спитала. Не часто.
Там еще есть эта корова, есть еще бычок маленький.
Да. А, це корова, я биком її обозвала.
Не, это корова, а есть еще маленький теленок вместе с ней.
<laughs> А, ага, ясно. Ну, ці пташки теж васильківські. Ось насолода для ока. А за скільки ви того зеленого без корока продаєте?
Дві.
2000. Дякую вам, гарної торгівлі. Нехай купують. У вас тут ще куча всього. Шим. Клас. І мішки хтось питав мене. А мішки котру ціну? Бо хтось глядачів колись писав мені.
Маленький по 500, коростень 850
Ага. Я в них не розбираюся зовсім.
і великий 1200, це Полтава.
Угу.
Тут вони всі різних заводів.
Та гарна така колекція відразу. Хтось мене питав про мішок, щоб
Где еще ЛФЗ надо выставить?
зняла.
Есть еще маленький ЛФЗшный.
Зараз почекаємо ще ЛФЗшного.
Угу. Гарнюнька. Гарнюнька. Ой, яка. Який самовар у вас такий.
Да, это тоже достаточно редкий самовар. Это Трегубова, Коростень.
Боже.
Называется «Пчелка».
Угу. Розпис шикарний, боже. Такі кольори тут.
Да, мне повезло, у меня их два. Но это второй.
А,
Первый у меня в первый же день забрали.
ага, тригубовський.
Оказалось, что мужчина коллекционирует. Он мне показал фотографию своей коллекции самоваров. Там шикарно.
А, порцеляновий, да, збирає він?
Да, это полностью керамический, но он декоративный.
А, угу. Так, я розумію. Угу. Ну, і стан ідеальний. Бачу, що.
Есть тут маленькая потеря по золоту на крышечке.
О, ну, це для його часу. За скільки ви продаєте його?
3,5.
3,5. Ну, хто хоче, то шикарний.
Ну, дешевле нет смысла, потому что он за эти деньги продавался, я же говорю, за один день.
Угу. І кранік так фігурно виконаний. Тобто такий він цікавий.
Это как раз вот проект, один из ведущих художников в Коростене был Трегубова, я не помню, по-моему, Валентина звали.
Угу.
Это ее проект как раз.
Так, здається, так. Угу. В неї все чудово. В неї всі і розписне таке, прям для музею просто. Ну, це так більше. Це в мене є. А я збираю клоунів. Таке в мене теж є.
Ну, это поваренок, это не клоун.
Ну, я його теж тримаю, бо він з червоним носом і такий симпатичний, то ніби шуткує і варить цього кота. <laughs> Добре, дуже дякую вам. Гарного вам дня.
Будь ласка, дякую навзаєм.
Дякую.
Це повний набор? Повний набор.
Дід Мороз.
Повний? Все на месте, я же их заставлял на тут. 1100, да?
200. Цікаво.
Красивая доска, хорошая. И шахматы хорошие. А были бы
Добрий день.
Добрый день.
деревянные, было просто дороже.
Всем подписчикам привет. Привет огромный всем подписчикам. Подписывайтесь на канал. Всем мира, Виктория, да, подписывайтесь на канал.
Вікторія Халангот.
Меня зовут Олег, очень приятно. Огромное здоровья всем, мира, благополучия.
Дякуємо, дякуємо.
Навзаим. И я подпишусь, а как канал называется?
Вікторія Халангот Вінтаж.
Ага, хорошо, посмотрю, да.
То ви там будете.
Да, вот, добре.
А я зараз гляну. Васильківська. Добрий день поближче. А це Васильківський кухлик скільки?
800 гривен.
Трошки дефектик, ну, нічого. Дякую. Ще Діда Мороза.
Я на каком-то канале видел вас, да. Вы позитивный, добрый человек.
А.
Это приятно, когда есть хорошие.
Дякую.
Да. Дай бог и вам здоровья огромного.
Дякую, що пізнав. Ага. Дякую, побачити себе.
Да, очень приятно. Да, навзаим.
Ага. Дякую. Дякую, що побули сьогодні зі мною. Я вважаю, що гарно походила, є покупки. Дивіться ще мої відео. Вікторія Халангот Вінтаж. Bye-bye. Підписуйтесь на канал. Трошки так на розслабоні прогуляємось.
За 600 отдам.
Перед Новим роком хтось купить на подарунок.
Какой советский? Это литовский. Это такой хоккей, знаешь, сколько стоит? 5000 в этом. Ну, новый, да?
А це яких років?
А я не знаю. Ну, это уже наших років.
Ага.
Я же говорю, это там.
Я бачу, що гарно зроблене.
Да, это Литва.
Би я і підійшла б.
Это Стига, Стига, Стига. Стига. Ну, коробочка подмерзла вчера, извините.
Жалко, що подмокло.
Да.
Ага, стіга. Класно.
Хоккей бомбезный.
Ну, хай пошвидше його купить. Да.
Я же говорю, он 5000 в этом.
Ну да, 600 це нічого.
Какие? А, так приходили, да?
А рибки? Ну да, це дешево. Хто боїться клоунів у переході темному? Вже ялинка чекає. Це 50-те, да? Але я не бачила таку. Гарна дуже робота. Попільничка. А скільки коштує? 500? Клас. Гарного дня вам і торгівлі.
Там, короче, просто вся хуйня на
А скільки ці коштують?
Эти по 80. Этот 80, и корзиночка белая 80.
Ага. Взяти чи ні? Ой, ладно. А підкажіть, ця маленька
30 гривен.
папуга, да? Ага. То я візьму її.
Хорошо.
Щас гляну, може, ще якісь.
Так, де, я беру два. Сейчас, секундочку.
Ця шишка не дуже мені. Більше нічого, ця ж.
Це
Ця цікава шишечка. Ціленька чи ні? Ні. Чи ні? Такого візьмемо.
Тепер по
А?
Стоїть.
Маленька.
Маленька 200.
Можна я погляну? Вона без дефектів, да? Це хороше. Що взяти мені? Ще подумаю. Дуже гарно. Дякую. Скорості. Ще продовжуємо гуляти. Васильківський кухлик. Це з набору. Кашпо цікаво. Ну-ка. Китайська все ж таки. Отаке під вінтаж. Китайці роблять. Саме час підписатися на канал Вікторія Халангот Вінтаж.
Удачи!